Вітаю, друзі! Сьогодні отримала посилку від Валентини з каналу «Життя як річка» із міста Кілія. Просила в неї айстру осінню. Ось вона мені прислала біленьку таку. Ой, тут що? Ага, це коріння. Ага, ось це біленька. Ось це біленька. Ого, така важка посилочка, трошки намокла. Земля була волога. Так, це травичка. Це мені пані Валентина прислала, мабуть, у подарунок. Ну, воно все у подарунок, воно все мені безкоштовно пані Валентина надіслала. Це пенісетум. Подивлюся по інтернету, як називається така травичка. Так, це також айстра осіння, мабуть. Ну, вона без цвіту і бадилля таке довге. Посилочка важка. Так. Боже, скільки айстри. Я думала, прийшли пані Валентина один якийсь кущик. Так, ось це. Це хризантема, скоріш за все, якась. Це ще айстра. Ось така. Ага, це синенька, ну вона на бутонах. Така. Ця ще не розкрилася. Так. Ця також ще на бутонах. Не знаю, який колір. Мабуть, біленька. Ось бутончик. Біленька, скоріш за все.
Так. Це якийсь сукулентик. Очіточок якийсь чи що. Також треба буде з'ясувати. Так, ще одна айстра. Це також невисока і така бускова. Трошки запарилася. Потекло трошки, ящик був вологий і, мабуть, на пошті його завернули ще у шар целофану, поліетилену, і воно, мабуть, трошки запарилося. Так, ось це перовське. Скоріш за все, я просила перовську, це, мабуть, вона. Такий величенький кущик. Ой, цей очіточок весь поламався. Ну, сподіваюся, що коріння ціле, то він приживеться. Це ще якась зеленушечка. Схоже на ірис. Очіточок такий весь зламався, на жаль, ось такий. Да. О, це ще лилея тут. Ось це очіток. Ой, який він важкий. Ось очіток зламався. Листя. Так.
Щось я не зрозуміла. Мені здалося, що лилея десь. А, ну да. В тому пакеті, де очіток, там ще щось схоже на лилею. А це, мабуть, ця, господи, як воно називається? Забула. Куся наша, уроджена Марго. Але вона така косюча, що ми її називаємо Кіся-Куся. Куся! Куся? Так, і ось ще така травичка. Все. Ось так багато рослин, 5 айстр, перовськія, очіток, лилея, хризантема, 2 злаки, ось така рослинка і згадала, як називається, юка. Ось це. Ось таку посилочку я отримала від пані Валентини. Велике дякую. Вона надіслала мені все це безкоштовно. Я дуже вдячна. Підписуйтесь на канал пані Валентини. В неї дуже гарні квіти і дуже гарні овочі. Всім до зустрічі. Пока-пока.